Бавовна на Росії та сюрпризи для окупантів від Сполучених Штатів, критичний для України саміт ЄС, що стартує у ці хвилини, і чому ростуть ціни на другий хліб українців – картоплю, та коли це припиниться. Мене звати Ірина Прокоф'єва, це Т С Н онлайн. Підписуйтеся на канал, тисніть дзвіночок, аби бути завжди в курсі найважливіших новин і коментуйте ефір. Шестеро людей поранені на Херсонщині. Ворог випустив на область сто шістдесят чотири снаряди. Поцілив у житлові квартали, навчальні заклади, дитячий садок у Бериславському районі, гуртожиток та підприємство у Херсоні. Одна загибла і двоє постраждалих на Донеччині. Росіяни скинули на Торецьк керовану авіабомбу, пошкоджені багатоповерхівки. Двоє жінок зазнали контузії. У селі Цукурине загинула сімдесятирічна жінка, снаряд влучив у її будинок. Дві керовані авіабомби запустили росіяни по лікарні на Харківщині. Сталося це у селищі Великий Бурлук. Пошкоджено будівлю, зруйновано дах. Люди встигли вчасно перейти до укриття, але чотирьом знадобилася допомога. З чотирьох безпілотників, які ворог запустив на Харків, два збили, решта влучили на території промислового об'єкта. Майже сто сімдесят разів росіяни гатили по Запоріжжю. Під ворожим вогнем опинилися двадцять сім населених пунктів. Близько трьох десятків житлових будинків потрощено. Люди не постраждали. Окупаційні війська продовжують тиснути на Авдіївському напрямку. Там сили оборони відбили майже два десятки ворожих атак і продовжують стримувати незначне просування окупантів, про яке нещодавно заявляв керівник розвідки Кирило Буданов. За інформацією від західних військових аналітиків, на тепер Зе Ес У зупинили просування загарбників, а на окремих ділянках вибили окупантів із захоплених позицій. На Мар'їнському відтинку бої точаться поблизу Красногорівки та Новомихайлівки, а на Бахмутському епіцентром боїв залишається Кліщіївка та Андріївка. Загалом, за інформацією Генштабу, за цю добу на фронті відбулося шістдесят шість бойових зіткнень. І дані від Генерального штабу про втрати ворога. На сьогодні маємо такі цифри. Ще тисячу бійців утратила ворожа армія за минулу добу. Загалом за попередні сімсот сім днів повномасштабної війни Сили оборони України ліквідували вже понад триста вісімдесят шість тисяч окупантів. Знищено шість тисяч триста двадцять два ворожих танки та одинадцять тисяч сімсот сімдесят три бойових броньованих машин. Наші захисники відмінусували у ворожої армії вже дев'ять тисяч двісті двадцять вісім артилерійських систем, понад три десятки з них за останню добу. дев'ятсот сімдесят шість систем реактивної артилерії та шістсот шістдесят три системи П П О. Від початку Великої війни наші бійці збили триста тридцять два літаки рашистів та триста двадцять чотири гелікоптери. Також знешкодили сім тисяч сто тридцять шість безпілотників тактичного рівня. А ще українські захисники потопили двадцять три ворожі кораблі та катери та один підводний човен.
Американські високоточні бомби вже на шляху до українських військових. Так, про долю боєприпасів, що дозволять завдати глибших ударів по російським військам, повідомила заступниця держсекретаря США Вікторія Нуланд. Під час свого візиту до Києва вона наголосила, що Україна і зміцнює свою оборону. На Путіна цього року чекають, цитую, кілька приємних сюрпризів на полі бою. Вікторія Нуланд висловила впевненість, що наша держава досягне великих успіхів цього року. Заступниця держсекретаря США також нагадала, що Вашингтон продовжує надавати підтримку у сфері безпеки в усіх категоріях, включно з новими інвестиціями і новими системами озброєнь, а також допоможе модернізувати український військово-промисловий комплекс. Критичний для України саміт ЄС, що визначить подальшу допомогу їй грошима і зброєю, сьогодні проходить в Брюсселі. Лідери країн-членів спробують прорвати угорську блокаду і виділити п'ятдесят мільярдів макрофінансової допомоги Україні, а також визначитися, як закриватимуть їй військові потреби на тлі затримки фінансування з боку США. В Брюсселі на місці події працює наша колега, кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко. Чи можливий компроміс? Дивіться.
Цього саміту і його учасників, лідерів двадцяти семи країн-членів ЄС і сотень журналістів, що разом зі мною стежать нині за подією, тут не було би, якби не один єдиний глава уряду. У грудні Віктор Орбан, попри погрози заблокувати переговори з Україною про її вступ до ЄС, дозволив їх, утім так і лишив вето на рішення надати їй п'ятдесят мільярдів євро макрофінансової допомоги до дві тисячі двадцять сьомого року включно, та надання п'ятдесяти мільярдів Києву до дві тисячі двадцять сьомого включно. А хоче переглядати це рішення щороку і продовжує наполягати на цьому. Ба більше, хоче, щоб подовження макрофіну щоразу схвалювали усі лідери одностайно, з угорським включно, а це додаткові вікна для вето. Розуміючи це, двадцять шість країн-членів не квапляться приймати умови Орбана. Із останньої версії висновків саміту, що є у розпорядженні Радіо Свобода, випливає. Пропонують золоту середину, тобто щорічний перегляд, як витрачає Україна гроші, щоби заручитися підтримкою Угорщини щодо їх надання в принципі, але у формі дебатів цей перегляд буде, що базуватимуться відповідно на звітах Єврокомісії. Фінансування зі Сполучених Штатів на паузі, Олаф Шольц, а Німеччина на європейському континенті передовик із надання Україні зброї, хоче більшої залученості інших країн, зокрема Франції та Італії. А на рівні ЄС спробують домовитися про поповнення фонду, із якого фінансують зброю для України ще на п'ять мільярдів. Як розвиватиметься головна фінансова інтрига саміту, що цієї миті триває, розказуватиму уже у наступних ефірах. З Брюсселя Зоряна Степаненко, Ярослав Птачнік, Радіо Свобода, спеціально для Т С Н один плюс один.
Росію вперше визнали винною у порушенні міжнародного права. Суд ООН виголосив рішення за позовом, який Україна подала ще у дві тисячі сімнадцятому році. Все на власні очі бачила Олександра Мітіна.
Перша справа України проти Р Ф у міжнародних судах, яка слухається по суті. Сім років знадобилося суду ООН, аби визначитися, чи порушила Росія дві конвенції про заборону расової дискримінації та фінансування тероризму. Рішення виголошують у Палаці правосуддя в Гаазі. На українському боці зали яблуку нема де впасти. Російська сторона порожня. Два адвокати держави-терористки заходять в останній момент. Решта стільців залишаються незайнятими. Україна вимагала визнати Росію винною в озброєнні незаконних формувань, а відтак ударах по Маріуполю, Краматорську і Волновасі та знищенні малазійського Боїнгу. Рішення суду, яке зачитували півтори години, виявилося неочікувано м'яким. Провину держави-терористки визнали лише частково. Однак українські адвокати радіють і цьому.
До цього дня у нас не було жодного юридично зобов'язуючого, юридично обов'язкового рішення міжнародного судового органу про те, що Російська Федерація є порушником міжнародного права. Тепер воно в нас перше є. І ми переконані, що це стане першим наріжним каменем для подальшого руху вперед в інших справах.
Вже завтра той самий суд ООН вирішуватиме, чи брати до розгляду по суті ще одну справу, цього разу про викривлення Росією Конвенції про геноцид. Олександра Мітіна з Гааги, Т С Н один плюс один.
Вбивство дванадцятирічної дівчинки у Дніпрі. Про зникнення доньки мати сповістила поліцію двадцять дев'ятого січня. Відтоді тривали пошуки. Тіло дитини знайшли з ножовими пораненнями на узбіччі, прикрите землею, сухостоєм та сміттям. Більше про моторошний злочин дізнавалася кореспондентка Т С Н Ольга Павловська.
Дівчинку шукали два дні, а знайшли вже без ознак життя на узбіччі малолюдної дороги у спальному районі Дніпра. Це шлях до дач, де взимку майже нікого немає. Фото зниклої дівчинки Марійки облетіло усі соцмережі. Небайдужі у пошуках прочісували район. Серед них до останнього плекала надію пані Олеся, мати приятеля зниклої дівчинки.
Ребенок мой был дома, я побежала по всем, где она может находиться. Думаю, мало ли, может, ее кто-то испугал, может, ее кто-то обидел. Ну, как бы она мне, она доверяла мне. И весь вечер пробегала, искала, не нашли. А утром шла на работу, и стоит полиция.
Дівчинка росла у складних умовах, кажуть усі, хто її знав. Небайдужі годували дитину, що просила їсти.
Я просто в кафе работаю и кормила ее. Он раз ее привел. Мама, можно, говорит, переночует, потому что, говорит, ее мама выгнала с, ну, из дома. Говорю, как так?
Вызвала полицию, ее забрали, отвезли маме. Мама пьет, ребенком не занимается.
Ані криків про допомогу, ані підозрілих звуків жителі сусідніх будинків не чули, хіба бачили дівчинку у сумнівній компанії.
Сусідка бачила, що вона сиділа, розмовляла, а труби ж теплі, сиділа, розмовляла з кимсь на трубах, що в неї, що вона в яркій куртці була. Якийсь дорослий сидів з нею.
Сказали, что она была в розовой куртке. А я вспомнил, что я тут видел капюшон, тут валялся на днях. Начали искать, вот там нашли в канаве.
Причини смерті з'ясовують експерти, а правоохоронці – усі обставини трагедії. Хто підозрюваний у цьому страшному злочині і чому окреме покарання може бути для батьків дівчини? Докладніше у наступних випусках. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н, один плюс один.
Вдала диверсія українських партизанів. Рух АТЕШ повідомляє про підпал релейної шафи на російській залізниці. Диверсію здійснили у Тамбовській області. Партизани зазначають, акції передувала тривала розвідка. З'ясовували, зокрема, маршрути переміщень військових вантажів супротивника. Через підпал агресорам довелося припинити використовувати ділянку залізниці, якою перевозили ракети в арсенал повітряно-космічних сил Росії. Коригувальника російського вогню Служба безпеки затримала у Запоріжжі. Місцевий житель на співпрацю із окупантами пішов за гроші, розвідував місця базування військових підрозділів та важливих підприємств. За його координатами росіяни обстрілювали Запоріжжя. Одна з наведених зрадником ракет у жовтні минулого року влучила у багатоповерхівку у середмісті. Більше подробиць у кореспондентки Т С Н Кіри Овес.
Я зараз біля багатоповерхівки, куди у жовтні, за даними зрадника, поцілили росіяни ракетою. Про трагедію й досі нагадує діра посеред будинку. Її комунальники накрили плівкою, частини будівлю огородили. Тієї жахливої ночі загинуло п'ятеро людей, ще п'ятеро із пораненнями опинилися в лікарнях.
Якщо би ми, наприклад, тут ночували, ну це моя така думка, від шоку від такого ми б, напевно, зразу би вибігли. Але куди? Ми б просто провалилися і все, в завали.
Я дуже надіюся, щоб ми сюди повернулися і будемо все починати з нуля, а виходу нема.
п'ятдесятип'ятирічний чоловік, який, за даними слідчих, навів на будинок ворожу ракету, у спілкуванні з росіянами називав себе палестинець, співпрацював із росіянами кілька місяців, розвідував місця базування військових підрозділів та передавав координати розташування промислових підприємств. Зізнається, його завербував друг з окупованої території.
Передавал ему данные. Он просил э, узнать про какие-то объекты.
Я узнавал про эти объекты, тоже передавал информацию туда. За прилеты я тоже передавал информацию.
На свій будинок російські ракети він не наводив, втім вдома він опиниться дуже нескоро. Наразі зрадник у СІЗО, на нього чекає суд. Яке покарання може отримати та чи визнає провину? Докладніше розповім у наступних випусках Т С Н. Кіра Овес, Андрій Хуповка, один плюс один.
Ціна на другий хліб українців б'є рекорди. Картопля здорожчала. Оптові ціни на неї зросли ледь не в два з половиною рази. Кілограм картоплі нині коштує від двадцяти п'яти гривень, а от на початку нового сезону її продавали в середньому по десять гривень за кіло. Основна причина здорожчання – зміна співвідношення попиту та пропозиції. Минулого сезону після звільнення частини території України від окупантів фермери та домогосподарства посадили багато картоплі, тоді їй добре вродило. Надлишок урожаю довелося продавати за цінами значно нижчими собівартості. Тож минулого сезону було засаджено картоплею менше територій. Якими ціни будуть далі і чи вистачить своєї картоплі до нового сезону, дивіться у наступних випусках Т С Н. Ну і не лише картопля, на що іще ви помітили зростання цін, а що навпаки подешевшало. Свої спостереження напишіть нам у коментарях під цим випуском, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски і будьте в курсі актуальних подій. Це Т С Н онлайн і ми продовжуємо. Ювілей Охматдиту. Сьогодні дитяча лікарня святкує сто тридцять років від свого відкриття. Усі заходи сьогодні в лікарні відстежуватиме кореспондентка Т С Н Маргарита Потапова.
Всім вітання, друзі! З вами Т С Н онлайн, Маргарита Потапова з командою, з двома Олександрами. Наразі їдемо в лікарню Охматдит. Там сьогодні буде проходити офіційний захід з нагоди дня ювілею лікарні Охматдит. Хто буде серед гостей? Поки сюрприз як для нас, так і для вас. А організатори не називають. Від себе скажу, що для мене лікарня Охматдит – це дитячі посмішки попри біль, це надія попри складнощі, і це золоті руки медиків, які попри усе рятують життя маленьких пацієнтів. Усі подробиці дивіться в наступних випусках Т С Н онлайн. Підписуйтеся, ставте вподобайки і будьте з нами.
Знімають стрес, відволікають від втоми та депресії та піднімають настрій. Це все про тварин, які самою присутністю допомагають людям під час війни. Є серед таких природних терапевтів і справжні професіонали. Хто вони і яких пацієнтів зараз приймають найчастіше? Сьогодні дізнається кореспондент Т С Н Сергій Осадчук.
Знайомтеся, це моя мопсиха Ляля, їй десять років. Весь цей час вона для мене такий собі персональний тренер. З нею тричі на день потрібно виходити на вулицю, а це піші прогулянки на свіжому повітрі, а відповідно і спалювання калорій. А ще вона в мене дуже кумедна. І навіть коли приходиш з роботи додому втомлений, вона одразу зустрічає, ти її погладив, посмішка на обличчі і на душі навіть дуже радісно. А от у мого оператора є вдома кіт. І Сергій каже, що його тваринка вміє знімати стрес і втому і навіть лікує депресію. Для цього потрібно котика просто взяти на руки і погладити. Про ще одних унікальних тварин, терапевтів та їхніх пацієнтів ми розкажемо у наступних випусках.
І чи має Брюссель рішення по допомозі Україні, що клали у старовинні могили наші предки, досліджують нині археологи і розкажуть кореспондентам Т С Н. І вони нарешті разом. Дивовижна зустріч незрячого господаря та його собаки Плюші, від якої мліє серце. Як це було, ми покажемо вже о чотирнадцятій. А доти маєте час на коментарі і вподобайки під цим випуском. Побачимось.